Вітаємо! Сьогодні 20 лютого Україна визначає День Героїв Небесної Сотні. Цього дня вшановуємо пам'ять про тих громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Більшість із них віддали своє життя під час подій Революції Гідності, інші загинули пізніше, у березні та квітні 2014 року, захищаючи ідеали демократії, обстоюючи права та свободи людини, європейське майбутнє України. Фахівці нашої бібліотеки пропонують переглянути відеоролик «Люди творять історію. Небесна Сотня». Також ми підготували для вас дайджест «Небесні Сотні. Шана і молитва». Дякуємо нашим користувачам та відвідувачам, що приділили увагу до години патріотичного виховання. Вони виборювали майбутнє України.